Кажи.
Ой, пробачте, вже плачу. Привіт! Сьогодні ми обираємо одне з двох, коли купуємо квартиру в оренду. Поїхали!
Диван чи ліжко?
І диван, і ліжко. Насправді, якщо у вас стоїть питання, чи те, чи те, тоді ліжко, але краще і диван, і ліжко, навіть коли це маленька студія. Це підніме вам вартість.
Однокімнатна чи двокімнатна квартира?
Однокімнатна, двокімнатна лише у бізнес та преміум сегменті, але все одно однокімнатна в топі.
Ванна чи душова кабіна?
Всі думають, що душ – це дешевше, аніж ванна. Насправді все навпаки. Ванна дешевше, ніж душ. І ванна користується попитом. Але особисто для мене душ.
Видова на високому поверсі чи на першому?
Тут теж дуже різні питання. Насправді, чим нижче зараз, тим більш актуальніше, але видова дає вам змогу потім в перспективі отримати більше. Тому видова.
Новобудова чи старий фонд?
Новобудова. Вона буде зростати в ціні, її буде легше перепродати, аніж вторинний ринок.
Барна стійка чи великий обідній стіл?
Сьогодні барна стійка користується більше попитом. В ідеалі і те, і те, але барна стійка краще.
Студія чи повноцінна однокімнатна?
Повноцінна однокімнатна. Теж залежить від різних кейсів, але краще повноцінна однокімнатна.
Відкритий чи закритий балкон?
Відкритий балкон теж завжди дає вам опцію здати швидше, дорожче та вигідніше.
Все, дякую.
Дякуємо вам. Якщо ви шукаєте квартиру під оренду, чекаємо вас в особистих.